Як надіслати терміновий переказ через Приват24. Мобільна версія. Авторизуйтеся в застосунку Приват24 за номером телефону. Перейдіть у меню «Ще», виберіть пункт «Міжнародні перекази». Заповніть усі поля в блоці «Надіслати», виберіть валюту та країну і натисніть «Продовжити». Виберіть систему переказів. Заповніть дані отримувача і натисніть «Продовжити». Виберіть картку, ознайомтеся з умовами та тарифами і натисніть «Сплатити». Підтвердьте операцію. Переказ надіслано. Надайте відправнику контрольний номер з архіву для отримання переказу. Веб-версія. Авторизуйтеся у веб-версії Приват24, натиснувши кнопку «Вхід». Введіть номер телефону та пароль. Відкрийте меню «Перекази» і натисніть кнопку «Міжнародні». Заповніть усі поля в блоці «Надіслати», виберіть валюту та країну і натисніть кнопку «Надіслати». Після цього виберіть систему переказів. Заповніть дані отримувача і натисніть «Далі». Виберіть картку, ознайомтеся з умовами та тарифами і натисніть «Оплатити». Підтвердьте операцію. Переказ надіслано. Надайте відправнику контрольний номер з архіву.